Котики, всі дивились дитячі фільми? Пам'ятаєте Нарнію? Ось ми в нашій Нарнії знайшли такий чудовий комплект. Виробник Тексар. Зовні куртка. Оригінальний Гортекс. Тобто водо-вітро непроникна та дихаюча. З шевронами, з карманами, глибоченькими карманами, ще й на замку, з капюшоном. Знаєте, що тут цікаво? Що дана куртка з утепленням флісом. Внутрішні карманчики, до речі, в куртці є на грудях. Так ось, давайте ми подивимося на це чарівне створіння. Флісова підкладка, яка повністю відстібається та стає повноцінною флісовою кофтою Тексар. Тобто це два в одному. Ну, звісно, треба її вивернути. Тобто можна носити окремо куртку дощовик, окремо кофту флісову та утеплену куртку від дощу на осінь. Котик Богдан із Шацька. Передаю привіт. Оті котики, що мене дивляться, а ви не хочете, хай вам передадуть, що саме для вас я знайшла комплект 3XL. Так що чекаю вас в гості.